Блакитне небо, золоті поля, це найдорожча і свята земля, і де б не була, завжди повертаюсь в рідну Україну. Літай, літай, як на крилах, літай, в тебе є сила.
До Херсона приїхали футболісти та футболістки з Донецької, Волинської, Київської, Черкаської, Житомирської, Вінницької, Миколаївської областей.
У нас команда дівчат і хлопців. Ну, ми приїхали перемагати, ми тренувалися. До цього ми в 2019 році стали чемпіонами світу з футболу на всесвітній літній спеціальній олімпіаді. Наші дівчата виступили за збірну України, перемогли.
Впевнена у своїй перемозі і команда Київської області. Кажуть, в них є своя стратегія.
У нас дуже молода команда, у нас є тільки три гравці старі. Ми 3 роки назад займали друге місце.
Спеціальна олімпіада України проводиться з 1994 року, розповідає виконавчий директор Андрій Підварко.
Головна мета всеукраїнського турніру, який ми проводимо зараз, це реабілітація наших спортсменів з інвалідністю, людей, які мають відхилення у розумовому розвитку. Тому що вони тренуються впродовж року, і їм важливо реалізувати себе, показати своє вміння не тільки для себе, а й для громадськості. Тому що багато наших спортсменів можуть показати свої вміння, і з яких можна брати приклад.
Як розповів виконавчий директор, сьогодні спортсмени грають у футбол 7 на 7. Це різновид футболу спеціальної олімпіади, який адаптований для потреб людей з інвалідністю.
Сьогодні дуже ярко світить сонце, дуже хороша погода, і ми всі діти настроєні на те, щоб ми були першими.
Переможців у турнірі визначать завтра. Анатон В'ячеслав Ходус. Новини на Суспільному. Херсон.